Привіт, моя малеча! Сьогодні ми з вами знову працюємо нашими талановитими ручками. Цього разу ми будемо робити ось таку чарівну гілочку горобини. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, на якому зображена гілочка, та серветка. Бажано, щоб вона була червоного кольору, але в мене її немає, тому ми з вами будемо трішечки фантазувати. Що і як треба робити, я вам зараз поясню. Ось така гарна гілочка горобини у нас з вами вийшла. Не забуваємо про те, що спочатку ми робимо пальчикову гімнастику, та я чекатиму на ваші роботи. Дякую за увагу, до зустрічі, малята! Бережіть себе!
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми, коли ми вам до вподоби, ручки голови.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ой, як чудово! А давай ще раз спробуємо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Дякую тобі дуже. До зустрічі!